Які проблеми турбують найбільше росіян? Перше місце традиційно займає е, зріст е, зростання цін шістдесят два відсотки. Це до питання про те, що насправді е, пробує втюхати нам російська пропаганда про те, як російська влада справляється із усіма проблемами, які є на сьогоднішній день в Російській Федерації. Продовження С В О сорок вісім відсотків і е, <clears throat> високі ставки по кредитах тридцять сім відсотків. Ну, це, власне кажучи, в копілочку до е, росту цін. І високі ціни на ліки традиційно тридцять чотири відсотки, і е, ситуація з мігрантами тридцять відсотків, корупція тридцять відсотків. Ну і погана якість продуктів харчування двадцять два відсотки, вона дещо впала порівняно з попередніми періодами. Але можемо чітко говорити про те, що економічна ситуація є головним тригером для російської влади, і ріст цін, інфляції, все, що пов'язано із споживчим кошиком, це основа, основна проблема ідеологічного блоку Кремля, і вони не розуміють, що з цим робити.